Всім привіт! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Давайте разом розберемося, як Володимир Зеленський і його команда потужно пісяють на голови людям і вважають, що всі ми інфузорії туфельки.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Отже, фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва зробив дуже цікаве дослідження про те, як українці ставляться до корупції в часи війни і кого ж вони вважають основним корупціонером. І головне питання звучало так: а от що вважають українські громадяни, настільки Володимир Зеленський відповідальний за цю корупцію в часи війни? І знаєте, що вийшло по факту? Насправді цифра вийшла вражаюча. 78% українських громадян вважають, що президент напряму відповідальний за корупцію в уряді і військово-цивільних адміністраціях. Тобто президент Володимир Зеленський напряму відповідає за мародерів топ високого рівня в Україні. І знаєте, тут так і хочеться процитувати передвиборчий ролик Володимира Зеленського за квітень 2019 року про єдність українців стосовно чутливих питань.
Це ми. Ті, кого поділили на правильних і неправильних, на малоросів і вишиватників, ті, кого називають бидлом, клоунами, хохлами. Але ми – це українці. На заході, сході, на півночі, півдні і в центрі. І ми втомились стояти на місці, чекаючи, поки закінчиться ця епоха. Епоха жадібності, бідності, брехні.
Але Зеленський дуже не хоче визнавати очевидне. Ані його корупцію в часи його правління, ані те, що зараз концентрація влади в одних руках просто таки не бачена ні за часів Кучми, ні за часів Януковича.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Так от, замість того, аби вибачитися, Зеленський і його команда вімкнули режим бикотеки і відверто брешуть і маніпулюють. Отже, першим після цього дослідження фонду Демініціативи вийшов керівник провладної фракції, величезної фракції «Слуг народу» монокоаліції Давида Арахамія. І він сказав наступне. Друзі, в мережі поширюють маніпулятивне дослідження, що нібито українці вважають, що за всю побутову корупцію відповідає президент України. Це потужна брехня керівника провладної фракції «Слуги народу», тому що соцопитування каже абсолютно інші речі. Питання стосувалися саме корупції Зеленського і його відповідальності в уряді і воєнно-цивільних адміністраціях. Можна подивитися цифри от буквально на цьому скріні. Тобто мова йде абсолютно не про побутову корупцію, а про елітарну. До речі, можу привітати Банкову, тому що ці цифри свідчать, що українські громадяни абсолютно різні, абсолютно з усіх регіонів, із заходу, із сходу, із півночі, із центру, із тих Території, які зараз, по суті, є прифронтовими, чітко вивчили, що таке військово-цивільні адміністрації і що їх керівників напряму призначає президент України. Також українські громадяни, очевидно, на зубок вивчили, що оці ставленики Зеленського дуже часто дублюють і утискають місцеву владу, мерів і міськради, які люди обирали на чесних, вільних демократичних виборах 2020 року. І де, до речі, партія влади «Слуги народу» потерпіли поразку, ну і тепер вони намагаються зробити такий реванш. Ну а ще очевидно, що люди розібралися, що коли брату Ростислава Шурми, який типу продавав електроенергію на непідконтрольній окупованій території Запорізької області, видають 320 мільйонів із нашого бюджету, це якось не тягне на побутову корупцію. Також, якщо контракти в Міноборони отримують родичі депутатів партії «Слуга народу» і бізнес-партнери Андрія Єрмака, це теж не тягне на побутову корупцію. І вибачте, навіть коли президентська кума, двічі президентська кума Лена Кравець отримує 33 мільйони із державного бюджету на свої гівнопроекти на каналі «Дом», це теж не побутова корупція, це щось інше. Це кумівство і грабіжництво. Тобто можна чесно сказати, що Давид Арахамія сам придумав оцю маніпуляцію про побутову корупцію, про таку низинну якусь корупцію і намагається забрехати очевидні речі. Хоча, знаєте, Давиду Арахамії воно ж не вперше так брехати на люди. Далі ще варто сказати, що в таку команду позитивних блогерів вступив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, який сказав наступне. Дуже прикро, що дехто з доморощених політичних сил хоче цьому підіграти, здобувши лишній лайк в соцмережі чи 0,01% рейтингу. Давайте знову повернемося на машині часу у 2019 рік і згадаємо, а на яких же саме лозунгах прийшли до влади Зеленський, а потім і Арахамія зі Стефанчуком.
Ти розумієш, як зміниться твоє життя?
Розумієш, як буде складно?
Ти готовий зруйнувати цю гнилу систему?
Ти готовий оторвати цих свиней від корита?
Які запальні слова про свиней біля корита, як вони актуальні зараз? Ну, давайте ж нагадаємо, що у цьому передвиборчому ролику говорив сам Володимир Зеленський Голобородько.
Тебе будуть винити у всіх бідах.
Тільки попробуй нас кинути.
Ти готовий повести країну за собою?
Ти розумієш, скільки людей в тобі повірило?
Ти готовий іти до кінця?
Так, я готовий.
А на практиці, коли Володимир Олександрович Зеленський вже оперився, наростив, знаєте, такий пушок президента України, він почав люто відстоювати своїх друзів, наприклад, почав переконувати, що Андрій Єрмак просто таки офігенний топ-менеджер.
Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди.
Ну або давайте не забувати, як буквально за 2-3 тижні до повномасштабного вторгнення, попри те, що Зеленський був заздалегідь попереджений ЦРУ, західними розвідками різноманітними, він кликав українських громадян на травневі шашлики.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Але давайте ще послухаємо таку дуже важливу думку ще одного слуги народу. Це колишній керівник партії «Слуга народу», депутат дуже видний Олександр Корнієнко. Що він каже? Хто ж зробив таке маніпулятивне дослідження про корупцію в Україні? Схоже, хтось увірував у свої ж передбачення щодо виборів навесні і почав займатися звичайною справою, чорнухою та мінусуванням конкуренції. Давайте ж знайдемо відповідь, хто ж цей міфічний хтось. Хто замовник цього великого соціального дослідження, яке зробив фонд «Демократичні ініціативи». Одна із топових соціологічних контор в Україні, яка, до речі, дуже вміло робить саме такі соціальні дослідження настроїв українців. Отже, відкриваємо опитування, і там написано, що спонсор – це грант уряду Нідерландів. Чому важливо знати, хто замовник цього дослідження? Справа в тому, що вже 200 років Нідерланди є основним партнером Сполучених Штатів Америки на території Європи. Нідерланди – це передова економіка світу, яка дуже і дуже активно допомагає Україні із моменту повномасштабного вторгнення. Допомагають Нідерланди і грошима, і зброєю. Давайте згадаємо лише кілька найменувань, які Нідерланди одні з найперших передали в Україні і стали такими рушіями прогресу. Це панцергаубіци, це леопарди, це танки Т-72. Ну а ще, до речі, тут же варто нагадати, що Нідерланди були першою державою, яка надала за свої гроші, за свої ініціативи Україні системи «Петріот». І, до речі, тут варто нагадати, що про те, що Нідерланди такі щедрі і дають Україні «Петріоти», і ще там замовили за свої гроші, писав навіть Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України і дуже близька людина до Зеленського. Ну а тепер давайте теж знайдемо відповідь, чому Нідерланди замовили таке дослідження, чому вони витратили на це урядові гроші і чому воно з'явилося саме зараз. Справа в тому, що громадяни Нідерландів дуже активно переймаються, настільки ефективно їхні податки витрачаються в Україні на українську війну. Тим паче, буквально нещодавно Нідерланди оголосили, що будуть одною із тих країн, Топових, передових і перших, хто передає Україні F-16. Тобто, знаєте, оці всі заяви українських політиків, Арахамії, Стефанчуків, Корнієнків і так далі, що оце ж якісь там політичні опоненти українські взяли і замовні оці рейтинги зробили, це повна фігня. Тут уже, знаєте, не скажеш в стилі Зеленського.
Я президент України, Міша.
Ну а найголовніше, що варто знати, що за останній час це далеко не останнє таке дослідження від наших західних партнерів. Наприклад, днями Володимир Зеленський сходив на дуже цікаве інтерв'ю до хардтокера до CNN. Цей хардтокер абсолютно відрізняється від хардтоку Наташі Влащенко, Наташі Мосійчук. І, до речі, там журналіст запитав його про дуже цікаву цифру, саме 89% українців, які вважають, що проблема корупції – це друга проблема після війни, яка дуже і дуже заважає Україні нормально жити, розвиватися і відстоювати нашу незалежність. І там, до речі, у цьому інтерв'ю прозвучала така штука, що американських платників податків дуже бентежить ця цифра, і вони хочуть запитати у президента України, як же її долати. Давайте послухаємо шматочок цього інтерв'ю.
89% of Ukrainians said that aside from the war, corruption was the country's most serious problem. Further afield, politicians from donor countries like the US have grown concerned that continued financial support will not serve the war effort and instead line the pockets of corrupt officials. More on all that now with President Zelensky.
І ось що відповів Зеленський. Да, у нас є проблеми з корупцією, ми крадем, крадем навіть на топ-рівні, але не західну допомогу. Це мова виключно про українські гроші, про гроші українських платників податків. Давайте послухаємо відповідь президента.
All these cases are not with the help, are not connecting, да, не пов'язано, as not connected with the help of our partners. So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or money for the budget to give pensions, social support, etc. It's another cases. It's not about the partners. So these are Ukrainian cases, but anyway, yes, but anyway, it doesn't matter for me.
So these are Ukrainian funds that have been...
Зеленський прямо визнає, що є корупція, що українські щурі крадуть гроші українських платників податків. Але, як зауважує сам президент, ну, в принципі, це ж не важливо, немає жодного значення, що ми тут крадемо.
Тобто Зеленський сам визнав, що мова йде абсолютно не про побутову корупцію, як це намагаються нам заговорити зуби Арахамія зі Стефанчуком. Мова про звірів більш високого рівня, наприклад, про цього.
Я знаю, що він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина.
Тож у сухому залишку щодо цієї історії маємо кілька висновків. Концепція «хороший цар, тільки от з боярами є проблема, вони підкачали», очевидно, дала збій. Нагадаю, що це така імпортована з Росії концепція, яку Зеленський, слуги народу і його радники з мордами Міші Подоляка і Арестовича намагаються втюхати українцям як щось таке нормальне. Далі абсолютно чітко можна говорити, що скільки б грошей із наших таки податків не вливали у єдиний телемарафон, він так і не зміг створити теплу ванну для усіх українців, для усіх мільйонів українських громадян. І цілком очевидно, що правда про корупцію, про реальний стан речей в нашій країні просочується через незалежні ЗМІ і через YouTube-канали, наприклад, Цензор.НЕТ. Ну і головний висновок: президенту уже зараз треба прощатися зі своїми свиньми, яких він виростив за 4 роки біля українського корита. Інакше цілком очевидно, що з цими свиньми його другий термін стане вироком для нього самого, і не лише у буквальному сенсі цього слова.
Ось повертаю вам Україну.
Ну і наостанок я хочу сказати: не вмієш кататися на велосипеді Україна, ходи пішки. І головне, не йти в українську політику. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва. Це був канал Цензор.НЕТ і проект «Без цензури». Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його активнішого просування і обов'язково підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ, тому що тут ви можете знайти правду.